Так, окрім того, наші журналістки зробили опитування, вони зібрали спогади кількох людей, які також прийшли попрощатися з пані Іриною Дмитрівною у відео.
Особисто її майже знала, так ми переписувалися декілька разів, я громадська діячка з Німеччини, і ми планували з нею в вересні декілька благодійних заходів в Німеччині, поїздити різними містами Німеччини, представити її книги, розповідати про українізацію і разом з тим зібрати кошти на Збройні Сили України. Це ми запланували вже за три місяці до цього страшного дня, і я була, в принципі, двадцять днів тому назад тут, у Львові, з німецькою співачкою Марлен Мас, яка заспівала нашу «Червону калину» у дві тисячі двадцять другому році десятьма мовами світу. І я чекала на пані Фаріон в готелі, ми мали разом випити каву і спланувати ці всі заходи. Але вона була в той день в Луцьку, вона мені написала: я в Луцьку, три крапки, не встигаю. Це була наша остання розмова з нею. Ем, що я можу сказати? Пані Ірина Фаріон не померла, вона живе в кожному з нас, вона живе в кожному українцеві, який розмовляє українською мовою, який е, вивчає історію України, який е, цінує Україну, цінує себе як українця. І м, наша місія сьогодні бути пані Фаріон. Ми сьогодні всі Фаріони. І ми, українці, маємо об'єднуватися, маємо цінувати те, що ще маємо, чого у нас не відібрали, і е, здобути нарешті перемогу, так? Тому що про перемир'я не може йти мови. Нам потрібна перемога. Ми не раби, ми ніколи рабами не були і ніколи рабами не станемо.
Особисто була знайома, я працівник політехніки, викладач, просвітянка. Ми дуже довго зналися по лінії просвіти. Все, що сьогодні про неї говорили, все можна помножити на сто, бо усвідомити всю велич, як сьогодні Софія, її донька, сказала, що Ірина Фаріон стала і геном українців, і величчю особистості, і всі проекти, які вона організувала і мала, це практично все можна до неї сьогодні віднести. Наскільки в цей день можна усвідомити ту величезну титанічну працю, яку вона провела, і плоди її праці, наскільки це можна буде все пережити і зрозуміти, я думаю, що для цього потрібен час. Бо працюючи пліч-опліч, вітаючись привіт-привіт, як справи, це один е, вимір. А коли е, Всі соцмережі рясніють її цитатами, те, що вона сказала, те, що вона зробила. Тоді і починаєш розуміти, що ти ходила одними коридорами, віталася, розмовляла е- з дуже неординарною людиною. Ми були разом, коли вона ще починала цей проєкт «Мова твого життя основа». Студенти-архітектори малювали плакати. Це був непевний час. Ми до... <laughs> проти неї тоді навіть в ес бе у першу справу ту завели. Я, тоді вся така громадськість свідома стала на її захист, допомогли е, вирішити це питання. Її студенти дуже любили тих, що вона безпосередньо вчила. Вона була прекрасний, талановитий викладач, так само, як взагалі, як такий національний лідер, можна сказати.
Знайомі особисто?
Я е, знав її по тих питаннях, які, коли вона під'їжджала, коли ми їздили вшановувати пам'ять дивізійників, е, пам'ять наших героїв, які загинули ще в сорок четвертому році е, на Бродівській землі. От минулого року, той минулого неділі минулої, тобто вчора, ми їздили якраз вшановувати пам'ять, ну, вже без неї. А так кожного року вона завжди приїжджала, ну, ну фактично вона нас підтримувала завжди і, ну, таким і добрим словом, і багато вона ще й передач зробила, вона цікавилася дивізією. Ну і тим самим ми мусимо вшанувати її пам'ять, її, її е, пожертву, скажімо так. То, ну, бачите, то так сталося, нічого не зробите, то таке життя.
На жаль, особисто не знала, але постійно чула від історію від моєї бабусі, бо вона з нею була так знайома. По-моєму, кілька разів лише вони пересікались десь у Львові, говорили. Вони дуже схожі от по духам двоє, того це мені через бабусю дуже близька людина. На жаль, не змогла вчора прийти, тому сьогодні от хочу вшанувати пам'ять. Просто в шоці від цієї події. Я досі не можу повірити про те, що от вона постійно супроводжувала мене в телефоні, в моїх якихось там ідейних починаннях, і тут її так раз і людини немає.
Тільки хороше, тільки хороше. Заходжу в інтернет, читаю коментарі, в мене коси просто дибком, що про неї пишуть, тому що від А до Я все правильно, абсолютно правильна категоричність. І дуже шкода, що ми втратили таку людину і що ми втрачаємо. Ой, щас буду плакати. Дуже тяжко.
Ви знали особисто її?
На жаль, особисто не знала. На жаль. Тільки ось недавно до Львова переїхала, і моя подруга працювала в кав'ярні, куди вона заходила каву пити. І кожен раз я пропускала, на жаль.